Війна — це дуже велике горе. Це страх, це біль. Дуже важко, коли втрачаєш своїх побратимів, особливо рідних. Да, ми могли повернутися цілими, вроді би ззовні, а в душі в нас катастрофа.
Спокійне, мирне життя. Яке воно, коли повертаєшся з війни? Нам, звичайним людям, які ніколи не були причетні до військової справи, це не зрозуміти. Наскільки важко адаптуватися військовим у звичне життя. Після місяців служби на першій лінії фронту, постійних обстрілів, градів, вибухів, втрати побратимів. Повертається людина звідти зовсім іншою, і починається інша боротьба, передусім з собою. Михайло Бурик, позивний «Бурий», могилівчанин, воїн Збройних сил України. Захищав батьківщину ще з 2014-го. З початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем. Боронив Херсонську область і місто Соледар. На фронті у бліндаж, де Михайло був з п'ятьма побратимами, прилетів снаряд. Хлопець отримав поранення і ледь не втратив руку, яка і зараз функціонує неповноцінно. Отримав третю групу інвалідності.
Я в Збройних силах України з 2013 року. Проходив службу в спецпідрозділі «Барсі» при внутрішніх військах. Неодноразово відряджався в 2014 році в зону антитерористичної операції, де виконував бойові завдання по охороні та забезпеченню нашого державного кордону. Тому, як мав я бойовий опит, відозвався в першу чергу, приступив на службу з перших днів повномасштабного вторгнення з 26 лютого 22 року. Відозвався на призив свого українського патріотичного обов'язка захищати нашу батьківщину. Прибув я в наш військкомат 26 лютого, зразу нас відправили як перший резерв оперативної черги в 61-шу бригаду Збройних сил України. Перший наш бойовий путь ми почали з міста Баштанки в березні місяці і аж продовжили до міста Берислава і звільнення міста Херсону. 12 листопада так ми зайшли в місто Берислав, а 23 листопада ми зайшли в славнозвісне місто Херсон, де і розформувалася повністю наша вся бригада. Здійснювали захист та оборону Херсонської області. 26 лютого 22 року нам приступило бойове розпорядження видвинутись в Донецьку область, місто Соледар. Був радіоперехват від Російської Федерації, а саме напроти нас був ЧВК «Вагнер». Наші розвідчики взяли були полонених і їх на радіостанцію. Ми слухали весь їхній ефір. У них був приказ до Нового року, до 31 числа, до 12 години взяти місто Соледар.
Вони не жаліли ні снарядів, ні боєприпасів, ні особового складу. Вони спочатку закидували особовим складом нас, істощали наші сили, боєприпаси та особовий склад наш. А потім запускали штурмові групи, спеціально обучені. І таким чином, втратою особового складу і закінченням боєприпасів, зброї, ми змушені були відступити в саме місто Соледар. 31 грудня я отримав поранення, звідки і був евакуйований в місто Константинівку, і далі мене передали в місто Дніпро, де мені надали оперативне втручання. У мене була загроза втрати правої руки. Дякуючи нашим геніальним докторам, нейрохірургам, благодаря їм, я на даний час можу вже нею працювати. Так, не функціонально, але вона є, і я можу нею працювати більш-менш.
Розкажіть детальніше про поранення, будь ласка. Як це було і як вас рятували? Чи пам'ятаєте ви цей момент?
Нашу позицію вичислили їхні коректировщики, і нас артобстрілом, скоріше всього, по нашому бойовому опиту, це був танк. Тому що швидкі дуже приходи, тільки танк. Він нашу позицію розібрав. У нас із п'ятьох залишилось три в живих. Хрещений батько мій, у нього було дуже важке поранення. І за відсутності спромоги його евакуювати, тому що був вибір: або евакуюються тільки ті люди, які живі ще, або залишимося всі. В той час була до нас вночі був бій на сусідній позиції. Приїхала евакуаційна група забрати двохсотих та забрати трьохсотих і підвезли їм підкріплення. Скориставшись їхнім транспортним засобом, я вийшов по радіостанції на їхній позивний, дав свої координати, де я знаходжуся. Я закинув димами нашу позицію, щоб прикрити. І з допомогою цього ми спаслися. Вибігли два побратима, медсестричка наша бойова Аміна, яка дуже-дуже завдячую, вона спасла моїх побратимів. Я був поранений в руку і в лице. Руку я зразу, в мене були всі засоби для зупиняння крові. Наклав турнікет, прийняв обезболюючі великі концентрації, тому що опит в мене вже не перше поранення моє. І знаю, як, що потрібно діяти. Евакуювали у нас місто Соледар, ще тоді наше місто Соледар було під нашим контролем Збройних сил України. Евакуювали туди і вже звідти мене безпосередньо направили. Я передав координати, виніс радіостанції свої з позиції нашої, хрещеного батька свого, позивний в нього добрий був, Ігор Миколайович. Дуже прекрасна людина.
Як батько був мені. Свого роду я дуже прив'язаний був до нього, мені дуже важко. Саме більше це в місті Соледар ми втратили. Наша рота, третя рота, саме більше потеряла втрат трьохсотами, двохсотами. Дуже побратим багато кого загинули. Під час артилерійського обстрілу нашу позицію із 5 чоловік розбили. Ми були в полуокруженні. Важко, що ти не можеш нічого зробити, коли твій побратим, рідна людина, помирає.
Чи важко було вам повідомляти сім'ям про такі речі? Тому що, я так розумію, це робили ви, ті, хто вибрався, ті, хто бачив, ті, хто вижив.
Да. Дуже важко. Я не міг наважитись подзвонити до дружини мого хрещеного батька майже неділю. Я все-таки думав, я ніколи навіть не хотів цього мислі подати. Думав, що він все-таки його витягнули, що я ошибся, і всі ошиблися, що він просто його виключило, бо він втратив свідомість. І я до сих пор так думаю. Хтось там може каже, що він все-таки загинув, бо в нього немає відомостей ніяких. Я вірю, що він жив. До останнього. Поки не узнаємо, як кажуть, поки не побачимо як тіло, чи тесту ДНК, що це дійсно він там був. Дуже важко втрачати побратимів, друзів, з якими ти жив, бит, бойові завдання, яким ти довіряв своє життя, повну цілість, які ти знав, що тебе не предадуть ніколи, ні за яких обставин, а ти їх втрачаєш.
З ким зараз взагалі з своїх побратимів підтримуєте зв'язок?
І своїми побратимами, коли мені вже надали третю групу інвалідності, у мене був пікап Nissan Navara, Starlink, також тепловізор, прибор ночного бачення для того, щоб їжджати в автомобілі без світла вночі. Коліматорний приціл. Я все роздав своїм побратимам. Всім. Я приїхав сюди, повернувся з одним маленьким рюкзачком. І форма. Все. Мені нічого не потрібно. Хтось сказав, та ти дурак там, чому ти не продаш? Адже можеш це все продати, міг би і квартиру собі купити чи ще щось. Я не можу дозволити собі так зробити. Я був там. Я знаю, що це таке. Зв'язок – це дуже важливо. Пікап – це евакуація поранених, це доставка вчасної БК, провізії на позиції. Якщо воно спасе хоча б одному чоловіку життя, це буде благо мені.
Ви якось так дали мені зрозуміти, що коли людина повертається звідти, людям дуже важко її зрозуміти. І коли стається так, що у тебе поранення, да, яке вже не дає тобі можливості повноцінно виконувати, да, свої там якісь бойові завдання, ти залишаєшся тут наодинці.
Дуже важко. Ти себе відчуваєш свій серед своїх, але чужим. Я себе відчуваю от як риба в воді зі своїми побратимами. Ми спільна мова є, є про що поспілкуватися. З тими друзями, якими я до війни, повномасштабного вторгнення, які не мають відношення до війни взагалі, я прекратив спілкуватися. Мені нема про що з ними говорити. Я себе відчуваю серед них чужим. Дуже важко, коли немає з боку моральної та психологічної підтримки. Мені пощастило, я зустрів дуже прекрасну, надіюсь, і буде мені дружиною, яка допомагає мені, підтримує мене. Дуже важливо, коли є сім'я. Важко, коли сам. Потрібно працювати із військовослужбовцями. Не всіх є сім'ї. Хтось сам залишився, хтось втратив сім'ю. Хоча пішов захищати батьківщину, дружина виїхала за границю і так і залишилась там, не повернулася. І коли повертаємось ми сюди, дуже важко, дуже-дуже.
Ну, зараз взагалі ви вже звикли до мирного життя?
Тілом я тут, а душою я там. Зараз люди привикли жити з війною. Дуже мало донатять. Їм байдуже стало. Вони привикли. Війна відчувається тільки в тих людях, в тих сім'ях, в кого рідні, близькі знаходяться безпосередньо там, на нулю. Ті відчувають війну. А люди, які не мають ніякого відношення, для них байдуже, хто там і що там. Дуже багато побратимів, які залишились, також отримали поранення, хтось втратив кінцівки, хтось втратив здоров'я, а хто-то і життя поклав за захист батьківщини. Хотілося, щоб наше суспільство не забувало наших, можна сказати, героїв, які віддали життя та здоров'я за захист батьківщини. Дуже багато хто не має забезпечений житлом. Хотілося б допомоги від нашого суспільства. Дуже багато хто потребує реабілітації психологічної. Адже у нас всіх, да, ми могли повернутися цілими, вроді би ззовні, а в душі в нас катастрофа. Але в нас є дух, забираємо його в волю, в кулак. Потрібно захищати батьківщину нашу. Що ми зробимо, якщо не ми станемо на захист батьківщини? Вони прийдуть сюди, і наші діти, наші батьки, наші дружини, сім'ї впізнають то горе, що впізнали люди, які знаходяться там.